Як притягнути та найголовніше примножити удачу, яка з тобою стається? Треба завести удома пісочний годинник. Пісочний годинник — символіка проста. Енергія Юпітера. Юпітер все збільшує, примножує і розширює. Тому, якщо хочеться примноження достатку, то в день зарплати, коли приносите її додому, запустіть пісочний годинник. До речі, чому це працює і чому дійсно та ситуація якась позитивна, можна її примножити, та якийсь прибуток, який приходить після крупної якоїсь продажі, можна все це збільшувати, радісну подію можна примножити, тому що ви перетворюєте цей момент в знак безкінечності. Тому удома пісочний годинник запускайте. По-перше, тримайте такий атрибут вдома, як декор, і запускайте при кожному приємному новину чуєте, розмова класна, приємна, щось сталося позитивне. Спробуйте і, до речі, напишіть, у кого вдома є пісочний годинник. Виявилося, що дуже багато людей його мають, але просто не запускають. Дайте знати в коментарях.